Чи мають от оподатковуватися продаж?
Дивіться, якщо ви здійснюєте через такі платформи системну діяльність по продажу різноманітних речей, то в даному випадку ви мали би зареєструватися як фізична особа-підприємець і відповідно з нього платити по тим ставкам, які визначені, зокрема, наприклад, або це, якщо на третій групі це 5 плюс 1% військового збору, або якщо ви на першій чи другій групі, це відповідно єдиний податок і військовий збір фіксований. Тобто, іншими словами, ви мали би зареєструватися. Разом з тим, для тих, хто продає епізодично, ну, якісь там, наприклад, там якусь дитячу річ, яку ви там іграшку, чи там якісь інше, то це не створить для вас проблеми, тому що єдине, що у податкової зараз є певна така трошки зміна парадигми, вона вважає, що люди мають доводити, що вони не здійснюють підприємницьку діяльність, хоча є презумпція невинуватості в Конституції, і це податкова має довести, що здійснюється системний постійний продаж схожої продукції, тобто, іншими словами, здійснюється підприємницька діяльність. Але якщо ви продаєте протягом місяця там одну, дві, три речі, це вас, ну ще раз, на моє переконання, в жодному випадку не зачепить.
Супер, дякую.